Оля, я пам'ятаю добре вас, пам'ятаю, як довго ви зі мною. Пам'ятаєте, скільки?
Звісно.
Скільки?
Ну, вже 8 років.
8 років.
8 років.
Питання таке до вас. Як змінилось ваше життя за 8 років? Може, не змінилось?
Змінилося однозначно, змінилося в кращу сторону. Це знання я здобула. Спочатку була якась боязнь, я хвилювалась, була невпевненість, все. Але коли я почала, пам'ятаю ваші перші випуски, які ви знімали ранкової кави, я їх передивлялась, мені було, ну, якусь я впевненість здобувала. І ця впевненість мене надихала на далі, далі, на рух далі. Ну і таким чином я вдосконалювалась, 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 тому я була штатним бухгалтером.
Ви були штатним бухгалтером, а зараз
Ну, зараз можу сказати, я є як штатним, але я є така сама на себе ще.
аутсорс, так?
Так, да, по типу, як я, як можна сказати, фрілансером зараз ще є. Що я надаю, хто звертається, надаю додаткові як консультаційні послуги, як допомагаю закрити звітність, навести, порахувати заробітну плату. Ну, от таку от послугу ще теж надаю.
Знаєте, я собі згадую багатьох, хто зі мною вже давно, і більшості в них доля така. Вони звільняються, і пізніше там відкривають свій аутсорс або якийсь напрям, і мені хочеться так сказати, такий лозунг, знаєте, як хочете, щоб вас звільнили чи звільнитись, приходьте на навчання до Кавин, так?
Так. Я пам'ятаю це, якраз пам'ятаю.
Жах! Багато хто так і сприймає, до речі, з керівництва, да, той, хто йде на навчання, йде, продовжує, що це кандидатура на звільнення. Питання в тому, щоб цінувати працівника, який більше знає, а не триматись за того, який не хоче вчитись, бо це насправді дорожче буде коштувати.
Звісно, звісно, погоджуюсь.
Що ви отримуєте на таких заходах?
На таких заходах
Ви ж могли онлайн подивитись, нащо вам оце їхати потягом з Києва?
спеціально приїхали з колегою з Києва.
Так.
Це, по-перше, позитив, заряд енергії, нові знайомства, ну, вдосконалення. Перш за все, вдосконалення, тому чекали, чесно, відверто, навіть дні підраховували, коли нам вже їхати, квитки ловили, все це було. Але все вдалося, ми дуже задоволені, ми на позитиві, з таким якби позитивним настроєм, з вдосконаленням і цінуємо цю роботу, цінуємо вас, тому що ці заходи, вони відкриті, ваша відвертість, ваше вміння передати доступною мовою ці інформації, воно дійсно захоплює, воно дійсно хочеться рухатись далі і йти, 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 не не перериваючись.
Дякую.
Тому завжди
Це дуже добре, ну і після семінару ще буде дуже довгий час вас тримати і вібрувати та енергія. Це теж уже перевірено.
так. Ми вже це бачимо і на собі відчули, тому хочу якби і закликати і всіх, що дійсно такі заходи, вони є сенс, тому що ти повертаєшся як з багажем знань, так і безпосередньо з позитивною енергією, зарядом.
Їхати є сенс.
Хочеться творити, йти, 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 рухатись вперед і цінувати свою роботу.
Супер. Воно того варто. Воно того варто, а тим більше я бачу, як колеги приїжджають і один на одного вже як до рідного. Та? Тобто вже один одного знають, знають якісь історії один від одного і таким чином збагачуємо. Бо насправді все саме цінне, що є, є в інших людей. І це в першу чергу не про гроші, а це про можливість обмінятися зв'язками, історіями, кейсами і стати від того сильнішим, щоб рухатись далі.
Так. Завжди комфортно, завжди відкрито, людяно, і тому це якось ну, привертає і хочеться, і хочеться повертатися.
Наркотик?
Не зовсім наркотик, ну позитив, заряд.
Добре. Дякую вам. Дякую.